Це виставка вже у нас не перша, це виставка вже у нас у Києві вже друга. Так, і ми представляємо свою техніку. У нас техніка Тек-Транс, ми забудовники техніки і переобладнанням ми займаємось. Також ми представляємо техніку Zoomlion, яка у нас представлена зараз на локації. Ми партнери фірми Атом. Працюємо з заводом Атом, виробник європейської техніки, це навісне обладнання до, також до тракторної техніці. І ми виробляємо ще, точніше забудовуємо техніку на джаках, які ми представили на локації. Враження від виставці дуже-дуже гарне. У нас є представники, які, скажімо так, конкуренти, які виробляють теж таку ж техніку на джаках. Враження дуже-дуже гарне. Все подобається. То, що нас стимулює на цій виставці, це є конкурентна фірми, які виробляють таку ж техніку, як і ми, воно стимулює до подальшого розвитку в нашій компанії «Соллі-Плюс», Тек-Транс, місто Харків.